Часто вчителі, викладачі та батьки чують від дітей запитання, для чого потрібно вчити математику, де вона знадобиться мені у житті. А виявляється, що математика всюди, ми навіть самі іноді не усвідомлюємо цього. Математика застосовується в різних галузях науки, сільського та народного господарства, повсякденному житті. Будь-яка маленька дитина, яка тільки починає пізнавати світ, зустрічається з математикою. Вона дізнається в поліклініці свою вагу, ріст, так само вона знає свій вік. А ще складає пірамідку, розміщуючи фігури у певному порядку, та рахує іграшки у кімнаті. З математикою ми зустрічаємося на кожному кроці. Прокидаючись, ми дивимося на годинник, в автобусі чи тролейбусі потрібно розрахуватися за проїзд. Щоб зробити покупку в магазині, необхідно знову виконати грошові розрахунки. Навіть приготування страв ми використовуємо математику. Ця наука дає можливість втілювати в життя найрізноманітніші задуми, проєктувати різного типу будинки, споруди, мости, створювати дизайн житла та меблів. Вивчення математики також дозволяє дослідити та запобігти різним проблемам зі здоров'ям. Вона присутня від простої медичної картки до ультразвуку на огляді. Завдяки вивченню математики ми навчилися розуміти власне тіло та краще керувати ним. Також математика є важливою частиною вашого професійного життя, навіть якщо робота не є науковою. Адміністратор повинен знати, як користуватися Excel, продавець робити розумові розрахунки, а архітектор обчислювати кути. З цифрами працюють економісти, бухгалтери, інженери, музиканти відбивають ритм, художники використовують масштаб і проекції, водії прокладають маршрут і розраховують витрати палива. Незалежно від того, прагнете ви стати математиком чи ні, ця дисципліна є окремою наукою і має велике значення для кожного. Без математики багато технологічних інновацій та винаходів ніколи б не виникли. Тому математика дійсно цікава і необхідна в житті наука, а щоб пізнати її краще, допоможуть вам цьому книги нашої бібліотеки.